З Днем Незалежності, Україна!
Від щирого серця вітаємо нашу рідну країну з величним святом.
Незалежність – це наша сила, наша гордість і наше майбутнє.
Ми, працівники Полтававодоканал, дбаємо, щоб у кожному домі завжди була вода – джерело життя і здоров'я.
Нехай Україна процвітає, як квітучі поля.
І міцні, як наші ріки, повні сили та свободи.
Велика подяка водоканалу за допомогою з питною водою.
У нас вона допомагає, допомагає. Дякуємо вам.
На Донецький напрямок приїхала водичка. На жаль, у нас проблема велика з питною водою. Тому звернулися до водоканалу. Дякуємо колективу водоканалу, дякуємо Костіні Наталії Григорівні за доставку та за снабження нас джерельною водичкою.
Дякуємо волонтерам Полтавського міського водоканалу та Костіній Наталії Григорівні за надану нам джерельну воду нашому підрозділу 43-ї бригади на Краматорському напрямку.
Отримали тонну води від Полтави водоканалу. Велика подяка.
Дякуємо Полтава міськводоканал та Костіній Наталії Григорівні за надану джерельну воду для нашого підрозділу на Курахівський напрямок. Разом ми сила, разом до перемоги. Слава Україні!